Христос Воскрес! Запрошую всіх до нашої вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Останні кілька днів ми з вами багато говоримо про молитву, про гріх, які вони мають наслідки для нас, як можна звільнитися від цього гріха, тому що саме перемога над своїм власним гріхом – це є запорука перемоги у війні, це є свобода. Тому що якщо людина духовно перемагає, то вона зможе перемогти і фізично. Сьогодні зранку ми говорили про молитву, про те, що саме коли людина молиться, вона здатна пізнати своє єство, пізнати, хто вона є і чим наповнене її серце. І знову ж таки, через це ми повертаємось до іншого моменту. Коли людина пізнає себе у молитві, вона пізнає свій гріх. І тоді вона може себе звільнити. І для цього використовуємо сповідь. І сьогодні, в часі цієї молитви, розважання, ще раз просто хочу розважити над тим, що таке сповідь і для чого вона є. В цьому нам допоможе знову архієпископ Фултон Шин, який теж говорить про покаяння. Отож, сповідь є зізнанням не про стан думок, а про стан сумління. Це своєрідне спілкування совісті і Бога. В сучасному світі дуже популярна стала психологія. Звернення до психологів, психоаналітиків, психіатрів. І все більше і більше зневажається церква, вважаючи, що те, що робить церква, те, що роблять священики у сповіді чи в духовній розмові, воно нічого не варто. А тільки от психологи, психологи, от вони проходять, вивчають різні методики, методи, як можна допомогти людині. Тим самим заперечуючи церкву, заперечуючи Бога.
Зараз я не виступаю проти психології чи психологів. Навпаки, церква і психологія мають співпрацювати. Священники і психологи мають співпрацювати, вони виконують одне завдання. Просто кожен з свого боку. І ось саме слова архієпископа Фултона Шина показують різницю між психологією і сповіддю. Чому так важливо і це, і це? Про що говорить нам архієпископ? Що сповідь – це не є розмови про стан думок, а про стан сумління, тобто про совість. В той час, коли, тобто, і ось в цьому якраз криється відмінність між психологією, відвідання психолога і сповіддю. Психолог говорить з людиною про її думки, про що вона думає, чим вона живе, оці думки, чи ці думки є нав'язливі, ненав'язливі, мучать вони цю людину чи не мучать. Психологи через свої методики допомагають людям вивчати ці думки свої і з їх впорядковувати і боротися з тими нав'язливими думками. Тобто психологія працює з розумом, впорядковує наш розум. Але якщо ми будемо працювати тільки з розумом, а душу забудемо, тобто ось це глибинне, те, що нас, забудемо про цю невідому силу, яка нас штовхає до життя, тоді людина просто буде безсилою насправді. Думки впорядкує, але внутрішній дискомфорт, внутрішню тривогу вона не звільнить. І ось в цьому якраз і полягає сповідь, щоби зануритись дальше за думки, зануритись в глибину своєї душі і говорити вже про стан своєї душі, простіше кажучи, говорити про свою совість. Або, як каже архієпископ Фултон Шин, дуже так гарно, що сповідь – це якраз розмова совісті і Бога, тобто розмова душі. Те, чого не зробив в свій час Адам і Єва. Коли Бог їх запитався, чи вони не з'їли цього плоду забороненого. Адам і Єва побоялись говорити про стан своєї совісті, бо знали, що зробили погано.
Це так само можна сказати, знаєте, про багатьох людей, які бояться говорити про стан своєї совісті. Тому що розум завжди виправдає вчинок людини. Знайде тисячу одне виправдання зла, гріха, вчинку людини. Натомість совість завжди чітко говорить: є чорне і є біле. Це є зло, а це є добро. І ніхто і ніщо не може виправдати зло, яке вчинила людина. І в цьому є якраз різниця між сповіддю і психологією. Якщо в одному випадку ми працюємо з думками, то в іншому випадку ми працюємо з душею. І тільки поєднуючи ось ці дві речі, ми здатні звільнити себе від гріха. Ми здатні боротися із спокусою. Бо коли совість і розум співпрацюють, ми вже про це колись говорили, тоді людина є свобідною. Тоді людина не боїться. Тоді людина долає будь-які небезпеки. Знову ж таки, в цій війні ми це яскраво бачимо. Коли люди використовують пропаганду, щоб виправдати своє зло. Десь там серце говорить, що роблять неправильно. Тому що людина, коли чинить зло і своїм розумом виправдовує це зло, совість все рівно настільки її сильно промовляє, що ти робиш неправильно, то люди глушать совість наркотиками, алкоголем, злочинствами, насильством. Для того, щоб ось це внутрішній цей голос не говорив людині, що ти не правий. І тому в цій війні наш обов'язок співпрацювати церкви і психології, священників і психологів, для того, щоб допомогти оздоровитись всьому нашому суспільству. Бо ми насправді всі хворі. Хворі духовно, тому що часто виправдовуємо гріх і відкидаємо ось цю можливість прийти до сповіді для того, щоб звільнитися від цього гріха. Ми відкидаємо тих же ж психологів, які намагаються допомогти впорядкувати свої думки, допомагають подолати ось цю тривожність.
Саме у співпраці разом ми можемо оздоровити наше суспільство. Але для цього ми не повинні боятися використовувати ось ці засоби, які нам дає Господь. Священників для духовної праці і психологів для праці моральної, можна так сказати. Тож не біймося цих речей, використовуймо їх і в такий спосіб оздоровляємо себе, все наше суспільство. А якщо наше суспільство буде здоровим, то ми будемо сильні, незламні і завжди вільні. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!